Всіх вітаю, друзі! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде смачне поєднання лаваша та шпротів. Разом із вами поєднаємо ці інгредієнти, зробимо смачну закусочку. З вас смачна вподобаєчка, обов'язково підписочка, а я до справи. Розпочнемо із намазки. Підемо самим легким шляхом. Для того, щоб ми довго не натирали, не перетирали, беремо блендер. Зараз я всі компоненти відправлю в блендер. Ми це все діло швиденько перекрутимо, і у нас буде готова намазочка із шпротів. Беремо е, плавлений сирок, можна брати в кубиках, в упаковочках. Я користуюсь для цього рецепта в таких ковбасках. Так зручніше, виходить дешевше, тут двісті двадцять грам. Береш таку ковбаску і зекономиш, а сир той самий. І видавлюємо весь сир в нашу чашу. Беремо три-чотири зубка чесночка, в мене п'ять, бо вони маленькі, відправляємо в чашу. Додаємо сіль та перець, беремо ваш любимий майонез і додаємо сюди сто грамів майонезику. Беремо баночку шпротів, у мене тут написано двісті сорок грамів. І викидуємо наші шпроти в нашу чашку. Поклали всі інгредієнти в чашку для блендера. І наше діло зараз це все перебити і довести до однородної маси. Це все діло ви гарненько перебили. Вона повинна бути така густенька, щоб ви брали отак на ложечку, і вона так потихеньку сповзала. Значить, наша намазочка готова, ми її відкладаємо. Для цієї смачної закусочки ви повинні вибрати найсмачніший лаваш, який ви зможете придбати. Я пішов на точку, де роблять шаурму. У хлопців купив такого лавашика. Чим більше, тим буде зручніше. Ось такий лаваш, з якого роблять шаурму. Він дуже смачний, свіжий. Одним словом, просто бомбічний лаваш. На основі цього лаваша ми будемо робити нашу закусочку. Розстелили лавашик собі, як вам буде зручно. Бачите, в мене він майже займає цілий стіл. Зараз рівномірним слоєм ми будемо намазувати нашу намазочку на наш лавашик. Ми намастили нашу намазочку, півтора сантиметра крайця залишаємо, щоб потім гарно скрутити наш рулетик. Що хочу сказати, запах стоїть неймовірний. Хто любить шпроти, ну, вже хочеться їсти, <laughs> вже хочеться їсти, як кажуть. Беремо синю цибульку, міленько нарізали, посипаємо всю нашу поверхню нашої намазочки. Кого немає синенької цибульки, можете зробити із звичайної цибулі. Хто любить солодку цибулю білу, беремо білу солодку цибулю. Наступна наша дія: беремо нарубаний кріпчик і так само посипаємо всю поверхню нашої намазочки. Для більшого контрасту смаку ми беремо огурчик, беремо економочку, відрізаємо попку і другу попку. Беремо в ліву, в праву руку, як вам зручно, і робимо тоненькі слайси за допомогою економки. І ці слайсики потихеньку, помаленьку розкладуємо на наш лавашик. Можна покласти огурчик, такими рухами буде швидше. Так, як ви бачите, хватило одного великого огурчика, щоб рівномірно по всій площі нашого лаваша його розмістити. Беремо за крайці і починаємо потихеньку, помаленьку підкручуємо, підтягуємо, піджимаємо, підкручуємо, підтягуємо, піджимаємо, щоб він був такий поплотніший. Потихеньку, помаленьку, як ви бачите, все воно йде гарненько. Якщо у вас хороший якісний лаваш, він не порветься, не розлізеться. Оп. О, уже чувствую вагу. У нас залишається краєць, який не зовсім гарно прилипає. Беремо залишки нашої намазочки, обережненько так по стіночкам ще позбирали і підмазуємо наш краєць, щоб його гарненько скріпити. Все, зараз я його наріжу, продегустую. Так що з вас подобаєчка. Результат нашої сьогоднішньої роботи: рулет уже готовий. Робити його треба, як кажуть, з-під ножа. Перед тим, як ви будете накривати на стіл. Він дуже ніжний, довго стояти він не буде. Як ви розумієте, лаваш почне розкисати. Але ця закусочка варта вашої уваги. Все, я дегустую. Беремо, бачите, він такий ніжний. Що я хочу сказати? Закусочка реальна бомба. Той, хто любить шпроти, дуже зацінить цей рецептик. Дуже ніжний, дуже смачний, дуже соковитий. Як завжди на каналі тільки легкі та смачні рецептики. Що хочу вам сказати? Приготуйте, скуштуйте, напишіть мені комент. Вам сподобається, обов'язково сподобається. Такі речі залітають, як завжди, в топи. З вас вподобайчка, підписочка, будь ласка, вас прошу. Всім бажаю мирного неба, дуже гарного натхнення. До зустрічі, далі буде!